Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати коротеньке відео. Як ви бачите, на задньому фоні в мене там пасеться корівка. Хочу розповісти е, за неї трошки. Там, ну, в декотрих відео про неї проскакувала якась інформація, попадалася вона в кадр, але дуже рідко і про неї майже ви нічого не знаєте. Ну, як ви бачите, вона зараз випасається там десь в бурянах. На цьому полі вона ще ні разу в цьому році не паслась. Але травичка тут є хороша, молоденька, зелена, вже є й стара. Ну, перше вам розповім, для чого вона і як вона у нас опинилася. Опинилась вона майже з перших своїх днів життя у нашому господарстві. Планував її виростити і продати на м'ясо. Але коли вона у минулому році, їй було півтора роки, був, прийшов час її продавати на м'ясо, жарко було, і вирішили осімінити і виростити на корівку. Планувалися, планував, коли вона виросте, буде давати молоко, будемо тим молоком випарювати телят. Телята будуть зніматися з випойки, будуть закуплятися нові телята, і так будемо поставимо такий круговорот і будемо так випарювати телят. Але як бачите, не все так склалося, як хотілося б. В цьому році дуже важко було знайти телят. Перше теля я випоював з Ц М. На дані, на даний момент телят теж не особо є багато. Тому такі справи. Тому не трошки не вийшло, як ми хотіли. І тоді постає питання, куди ж дівати молоко. Думаємо за переробку, за реалізацію на ринку. Але, як показує практика, не дуже й легко його там продавати. На даний момент ще мінімум місяць е, продавати, реалізовувати на ринок ми не зможемо. Не тому, що буде мала кількість, а там через деякі певні моменти, в яких я вам колись розповім. Е, куди дівати цей місяць молоко? Ну, не знаю. Предложили мені поздавати на бочку. Як назвали мені ціна по п'ятнадцять гривень. Але я щось не дуже з... хочу туди здавати. Тому треба щось вирішувати, поки місяць друге. Корівка у нас повністю червона. Порода червона степова, як би це вам її показати зараз. Покажу. Вона їй, ой, вона залізе, залізе в такі корчі. Вона є не дуже велика. Сама вона родилася від первістки, теж від нетеля вона.
Е, чи плануємо ми розвиватися в плані молочності? Є свої моменти, свої питання. Потрібно вирішувати щось з відгодівлею бичків, так як покаже, показує практика, що закупити певну кількість телят неможливо. І далі постає питання, яке стадо утримувати: або тримати молочних корів, йти в, реалі... в реалізацію молока на ринку, а телят ставити на відгодівлю, чи заводити м'ясне стадо, маточне стадо м'ясних порід. Це все в роздумах. Ось такі, друзі, діла у нас. Знаходжуся я тут на цьому, на цій ділянці, де я бачив, посіяв цього року люцерку. Вона вже трошки підросла, зараз я вам до неї підійду, покажу вам. Ось все, друзі, люцерка. Як показує практика, є багато роботи в люцерці. Взагалі, обично практика в перший різ, в перший раз косу повинно бути багато морочія, а тут навпаки багато такої роботи. Ну, я думаю, після першого разу скоситься і буде вже рости нормально. З цієї сторони трохи висоти є, а з тієї сторони поля висота дуже маленька. Ось такі, друзі, справи. До речі, появився у нас поповнення на господарстві. Хто це і в якій кількості, можете писати в коментарях. Я думаю, наступне відео буде про поповнення. А кому буде цікаве відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Буде багато питань ще по нашій корівці, де я буду більше детальніше розповідати. Ну, ще раз всім дякую за увагу і ставте вподобайки.